Нещодавно в одному з інтерв'ю наш військовослужбовець сказав дуже класну фразу, коли розповідав про службу в нашому підрозділі, що це наш полк, це найбільш людиноцентричний підрозділ Збройних сил, в якому йому було служити. Це якраз був військовослужбовець, який до нас перевівся по рекомендації тих побратимів, які у нас вже служать. І ну, оце, напевно, те, що найкраще каже про наш рекрутинг і про те, що ми намагаємось побудувати. Всі наші стосунки з кандидатами, які до нас долучаються, це стосунки партнерські. Ми дуже уважно вивчаємо досвід, кваліфікацію, яку людина має і набула на цивільній роботі в комерційних компаніях. Це є ключовий актив, який нас цікавить. Ми розглядаємо фахівців саме через цю призму. Ми шукаємо тих, хто вже досяг якихось навичок, має певні знання і може принести ці знання в наш підрозділ, щоб покращити ефективність на тому чи іншому напрямку. Ми на це в першу чергу дивимося і так само даємо кожному нашому кандидату можливість обирати, можливість з'ясувати, що його очікує, і вибрати, саме головне, вибрати свою посаду. І далі дуже суворо працюємо над тим, щоб людина на цю посаду у нас потрапила через всі етапи, пов'язані там з ТЦК, з проходженням ВЛК, з проходженням БЗВП. Ми дуже сильно вкладаємось в процес рекрутингу в кожну людину на етапі співбесід, на етапі психологічного тестування, на етапі співбесід командирів. І коли людина до нас приходить, ми, безумовно, на 100% зацікавлені в тому, щоб він служив саме на тій посаді, про яку ми з ним говорили на початку.